Він просто вийшов з дому, і тепер його розшукуватиме вся країна. Скандальний ректор Мельник втік з-під домашнього арешту. Це сталося одразу ж після оголошення інформації про зміну запобіжного заходу на утримання під вартою. Колишній депутат з хворим серцем зумів зірвати з себе електронний браслет та розчинитись у повітрі прямо під носом у пильних правоохоронців. Спритність вже не молодого Мельника гідно оцінили в Міністерстві внутрішніх справ. По факту втечі піддослідного вже проводиться службове розслідування. Вражені також і органи прокуратури. Але як людина, що не володіла навичками Гудіні, зуміла зняти з себе спецбраслет, який мав до останнього тримати його на мушці? На питання щодо несправності гаджету речник М В С повідомив, що прилад працював як треба та навіть встиг передати сигнал тривоги. Щоб розставити крапки над «і», Гром ТВ вирушає до справжніх професіоналів у галузі радіотехнологій. Ця людина, як ніхто інший, знає усі можливості приборів стеження.
За віддалю до трьох точок можна однозначно визначити положення об'єкта на поверхні землі.
Декан радіофізичного факультету повідомляє нам схему роботи подібних пристроїв.
Він працює так само, як система позиціонування, яка на сьогоднішній день є в багатьох мобільних телефонах. Ну, а далі все вже справа техніки.
Але чи є такими дієвими заморські гаджети в українських реаліях? Виявилось, що випадки, коли міліцейська прикраса дає збій, не одиничні. Ця немолода бізнесвумен, що ледь не підпалила себе в офісі виконавчої служби, теж під домашнім арештом. Замість коштовностей її руку прикрашає такий самий пластиковий браслет.
Це ви постійно повинні з собою носити?
Да, да, да.
Подихати свіжим повітрям чи вийти в магазин Антоніна може лише з семи до дванадцяти ранку. Міліція на постійному зв'язку ось цим нехитрим телефоном.
Молчит что-то. Ну?
Це тобто вам працівники міліції телефонують, так?
Конечно. И... Проверяю, где я.
Вона переконує, чи не щодня міліція бачить на екрані спостереження її втечу.
Я дома. Да. А вас аппарат где показывает? Не дома я?
Електронні датчики міліції вбачають начебто порушення режиму арешту. Але камера Гром ТВ невблаганна. Жінка знаходиться в себе вдома.
Давайте наряд. Кто там говорит наряд?
Невідомо, що змушує ці прибори відмічати такі миттєві переміщення громадян у просторі. Але на відміну від останньої героїні, ректору Мельнику таки вдалося зникнути з-під арешту.
Схоже, заморські технічні новинки не виправдовують себе в українському кліматі. Їх надмірна пильність у випадку зі звичайною жінкою та ненадійність у ситуації з Мельником вказує на те, що тут не обійшлось без втручання людини. Втім, правоохоронці зробили свої висновки. Аналіз ситуації, який провело М В С, вказав їм на те, що ця проблема не повториться, якщо виділити ще двісті шістнадцять мільйонів гривень на доопрацювання примхливих гаджетів.